Слабкий гороскоп, погане розташування планет в гороскопі. Ми продовжуємо з вами розбирати Сонце у ведичній астрології. Люди деякі думають, що якась собака, розумієте, взяла ваш гороскоп і напихала вам туди планет, ще й погано розташованих. Ай-яй-яй, от ну собака дика, просто стріляти їх всіх треба. Да? Все зовсім не так. Ну. Гороскоп – це є великий годинник, який буде показувати, які події будуть відбуватися, ті чи інші події, як хороші, так і погані, будуть відбуватися у вашому житті. Дивіться, що означає погане розташування планет в гороскопі. Тобто хороший період – це коли сприятливі планети стоять добре, і ви на собі відчуваєте хороший, добрий вплив цих планет. Яким чином це відбувається? Наприклад, є злодій, він щось вкрав. Що з ним відбувається? Вроді би, дивіться, ніхто біля нього з дубінкою не стоїть, його не б'є, нічого з ним не робить. Але в нього всередині є страх. І той страх, він нікуди не дівається. Тобто він сам що собі зробив? Зробив собі поганий оцей період. В нього є цей страх, і він внутрішній цей страх. Розумієте? Ну, те саме відбувається з вами. Людина жила, жила, потім в якийсь момент. От, ну, напишіть в коментарях, хто з вас знає такі історії. От жили, були ви собі класно, і було у вас все добре. І тут вам стало щось погано всередині. Ну, погано мені і все. Або буває, розумієте, в житті в людини все погано, вона ходить радісно, сміється. Блін, чого ти смієшся, йолки-палки? А от хочеться мені. Ну, класний період людини почався. От, що таке садесаті? Там оці несприятливі періоди Сатурна, це коли Сатурн починає нам давити на наш розум, розумієте? І за рахунок цього, скажімо, совість наша пробуджується, розумієте, нас починає це гризти, нас починає це боліти. Ми такі, блін, ну так не можна жити. Розумієте, нам це казали, але ми цього не чули. А тут всередині нас придавило, ну, на наш розум починає це давити, да? Ну, от, і ми починаємо розуміти, ну, щось не те, щось не те, щось не так. Знаєте, злодії, вони деколи, знаєте, для них, можливо, навіть краще, коли їх щось от болить, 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 потім їх піймали, посадили, вони такі, фу, все, розумієте, тобто він хоча б вже відбуває покарання. Те саме, але, розумієте, буває, ну, як сказати, буває так, що людина в одному житті вкрала, тут же піймали, тут же посадили. Буває інакше. В одному житті людина вкрала, і коли вона помирала, її совість мучила, гризла. Планети зафіксували, зробив нехороший вчинок. Ай-яй-яй-яй-яй. І в наступному житті людина народжується, і його можуть посадити ні за що. От дивіться, я нараз спілкуюся з людьми, мені кажуть, Петро, ну чому така несправедливість? Тут є суддя, який там засуджує людей просто на рівному місці ні за що.
Розумієте? Я вам скажу, що буде далі. В цьому житті він має великий запас благочестя, що би він не робив, з ним нічого не станеться. Але, що буде в наступному житті? Була історія одна, так? Один чоловік заходить в двір, ну, в під'їзд, да? Темний під'їзд, лампочка не горить, все, лежить труп, ніж в серце. Той що зробив? Береться за ніж рукою, витягнув ніж серця, поставив збоку, викликає поліцію. Поліція приїжджає, труп є, є, ніж є, є, відпечатки є, є, мужика піймали, посадили. За що? На рівному місці. От вроді би здавалось. Я вам скажу, цей чоловік в цьому житті, в минулому житті міг бути суддею, який засуджував людей ні за що. Розумієте? І в людини в голові оцей механізм спрацьовує, і людина сама щось робить, і причому сама не розуміє, що вона робить. Ну, от. Згадайте ви самі, як було у вашому житті. Тобто є якісь моменти такі, коли ви робите все правильно, от все ідеально, все класно. А є моменти в житті, коли ви на рівному місці щось таке робите, і ви самі думаєте, ну як можна було таке зробити? Я колись мав одну неприємну історію. От я просто на рівному місці, от що реально, знаєте, як кажеться, йшов серед білого дня, сонце світить, розумієте, послизнувся на рівному місці, впав і вдарився, причому вдарився дуже сильно. Це якраз от і є. У мене почався дуже поганий період, і все, в тебе в голові щось робиться, ти не бачиш зовні, що ти робиш. Ну, це, знаєте, як сказати, давайте на голову, да, там, от накинемо там накидку, да, ну, чи там капюшон, да, тобто і так от закриємо очі, да, і ти йдеш, ти половину не бачиш. Я бачу тільки те, що у мене отут є. Я не бачу всього шляху, розумієте? Ну, і тут та сама історія відбувається. От поганий період, він просто закриває очі, ти нічого не бачиш. І ти можеш ти на осліп, ну, розумієте, ти можеш десь впасти, вдаритися. Да? Що таке, значить, що коли планети погано стоять? Ну, це не то, що вони погані. Да? Ну, це запрограмовано нашими минулими вчинками, так, які ми отримали, так, необхідність такої постановки планет. Тобто, якщо я візьму зараз біле полотно, візьму 9 видів, 9 різних кольорів ткани цього ниток і почну ними вишивати, ото, що я вишию, те і буде. Я ж не можу сказати, що, не знаю, там хтось там винен, що у мене такий от візерунок получився. Що я не вишивав, те я маю. Розумієте, тут ніхто не винен. Те саме відбувається. Ваш гороскоп на сьогодні, те, що ви самі навишивали, те ви і маєте. Що значить, що вони погано встали? Це означає, що є в нас якась внутрішня взаємодія в нашій голові, в нашому організмі. Да? От. Це не то, що в нас над головою, знаєте, будуть два напівбога, там, ну, девата, два будуть бігати, знаєте, там на шпагах, там тудух, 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 битись там. Трошки не так. <laughs> Воно буде все трошки по-інакшому. Ну, от. Що означає, що планети погано встали? Да? Тобто, як це буде виглядати? Для прикладу, от є дві планети. Одна з них відповідає за воду, так? Одна планета відповідає за вогонь. От дві стихії, вода і вогонь.
Можуть вони взаємодіяти? Важко. Якщо по-доброму, це буде тепла вода, добре, кипіток. Якщо по-поганому, багато вогню, мало води, вода википить. Людина буде емоційно нестабільна, вона буде гаряча, взривна. Розумієте? Коли багато води, мало вогню, да? Тобто вогонь потухне, людини життя нема. Тут така як медуза буде. Ну, от медуза — це такий найкращий приклад, в неї хребта нема. Розумієте? Тобто, ну, можливо, буде така комбінація. <clears throat> Тому і це все відбувається де? Це все відбувається в нашому розумі, в нашій голові. Розумієте? Це я кажу, не то, що де ви там на шпагах буде там хто там кого. Ні, вони <laughs> трошки буде все простіше. Я надіюсь, у вас складається картинка. Дайте мені, будь ласка, в коментарях зворотній зв'язок, що вам зрозуміло з цих відео. Ну, також, будь ласка, підписуйтесь, далі будуть інші відео про Сонце та про інші планети. Обов'язково діліться цим відео з вашими друзями. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.